Друзі, вітаємо вас в апартаменті номер п'ятсот чотири, який знаходиться в апарт-готелі Rest and Ski в другому корпусі.
I had to cut out these horses. I just got me a little bit. I got me a little.
Цей апартамент має двадцять сім з половиною квадратних метрів. З іншого боку, це небагато. Але подивіться уважніше, це повноцінна велика квартира, в якій може розміститися ціла сім'я. Також в цьому апартаменті є ось такий неймовірний прекрасний балкон з столиками та стільчиками. Ви тільки подивіться, який тут неймовірний вид. А як співають пташки! Ну, по-перше, це просторий коридор, в якому є дзеркало, є пуф, на якому зручно сісти і перевзутися, і велика шафа. Позаду мене зона кухні і вітальні. Є великий обідній стіл, за яким може поміститися від двох до чотирьох персон. Також є кухня. На кухні органічно розташована і кавова машина, і чайник, і варочна панель, і витяжка. Також є холодильник, який досить місткий, незважаючи на те, що невеликий і компактний. Також в кухонних шафах є посуд, який стане вам в нагоді під час приготування ваших кулінарних шедеврів. А справжньою родзинкою цього апартаменту є ванна з великим панорамним вікном. Щоправда, воно спеціально покрито такою плівкою, яка не є прозорою, але кайф буде неймовірний, коли ви будете приймати душ.